Про волонтерську діяльність депутата Радехівської районної ради, а нині заступника командира першого добровольчого шпиталю імені Пирогова Олега Шиби ми неодноразово розповідали у наших інформаційних сюжетах. За власні кошти та кошти жертводавців ним було придбано один позашляховик, швидку допомогу та мобільний госпіталь, які сьогодні перебувають у зоні АТО. А нещодавно, виконуючи свої депутатські обов'язки, голова районної державної адміністрації Надія Шостак разом з Олегом Шибою повернулися з Польщі, звідки доставили медичний гуманітарний вантаж.
Вчора офіційна делегація Радехівського району, яка представляла район в повіті Ниса, Республіка Польща, повернулася з поїздки, власне. І сьогодні ми хочемо передати для лікарні Радехівської ті подарунки, які ми привезли від наших польських друзів. Хочу сказати, що Радехівський район і повіт Ниса з дві тисячі шостого року має гарну співпрацю. А в минулому році також була підписана угода про співпрацю між Радехівською лікарнею та шпиталем в Нисі. І доктор Норберт Крайчи в рамках, власне, оцієї підписаної угоди передав такий невеличкий презент, але дуже корисний, дуже цінний для Радехівської лікарні. Також ще частина виробів медичного призначення поїде на схід, тому що в нас був тут запакований цілий бус, тобто частину ми відправляємо на схід в, в військовий шпиталь імені Пирогова. Частина, відповідно, буде використана для потреб пацієнтів Радехівської лікарні.
Хто долучився до цієї акції?
Ну, однозначно хочу велике спасибі Олегу Шибі, депутату Радехівської районної ради, нашому волонтеру, який, власне, використав свій транспорт для того, щоб привезти ці медичні дари, так сказати. От, і, зрештою, ми зустрічалися з доктором, розказували про нашу ситуацію в Україні. І, направду, поляки переймаються тим, що відбувається в нас в Україні, співпереживають з нами, співчувають нам. І мені видається, що ну, так радо відгукуються, коли ми просимо якоїсь допомоги, особливо, коли це стосується, власне, медичної допомоги.
Після Майдану Олег Шиба став волонтером. І, як сам він розповідає, обставини склалися так, що, не маючи медичної освіти, уже там, в зоні антитерористичної операції, довелося освоювати медичний фах.
Так життя склалося, що я якось не, не любив медиків, ніколи не ходив до лікарні. Я не, з дитинства не вживаю ні одної таблетки, ні від зуба, ні від голови. Ну так склалося моє життя, що я е, пішов добровольцем е, в шпиталь.
І, ну, що саме більше необхідне? Необхідні перев'язочні матеріали, досить необхідні. Вже якось чисто автоматично просто закладається, так, хочеш не хочеш, мусиш пити, бо кругом лікарі, коли говорять то, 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 і воно автоматично тобі закладається в голову.
З цього, що надійшло, як військові можуть скористатися?
Ну, наприклад, ці рукавиці, також одноразові рукавиці, які є стерильні, вони дуже потрібні. Ми поділилися також з ним госпіталем. Ці катетери дуже необхідні, їх дуже багато йде в день, використовується близько ста штук катетерів в госпіталі в день. Миючі засоби, дезінфікуючі засоби, памперси для дорослих.
А на дальніше ще якась співпраця планується, скажімо?
Так, на дальніше вони запрошували десь через місяць, вони будуть нам повідомляти, що буде приходити, ми будемо повідомляти, що нам необхідно, і будемо працювати, ну, будемо давати якісь заявки, будемо казати, що нам необхідно.
А є така можливість, навіть, скажімо, що нам потрібно?
Так, того разу ми таку домовленість зробили.
Що не так все підряд, а...
Ні-ні, ну все підряд, самі сенсу нема. Ми беремо тільки те, що необхідно, бо самі розумієте, і дорога, і транспорт, і кошти палива, то не дешево просто.
Між Радехівською районною центральною лікарнею і шпиталем повіту Ниса Республіка Польща минулого року було підписано угоду про співпрацю, яка, власне, і передбачає як навчання наших медиків, так і надання товарів медичного призначення.
От, ну, дійсно вони переймаються, поляки, нашими проблемами і так щиро хочуть допомогти. Окремо хочу подякувати ще владі нашій, тому що, дякуючи е, ініціативі е, в свій час була, власне, підписана ця угода. От, і співпраця продовжується, бо далі на перспективу, я думаю, це десь з вересня місяця почнуться регулярні навчання медиків там в, в лікарні Ниса. Ну, я надіюсь, що ми будемо і далі успішно співпрацювати.